Мільйон гривень за контракт. Добровільна ініціатива для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Терміни служби не менше року. Цей контракт можна підписати без згоди батьків. дев'ятнадцятирічний Максим із Вінниччини – один з добровольців. Каже, давно мріяв доєднатися до Зе Ес У, проте рідні були проти.
Я дуже давно спостерігала з дев'яносто третьої в соціальних мережах мотивація йти захищати Україну. Ну і за рідних, близьких, і те, що вони б'ють по дітях, ну вибачте мене, це вже зовсім, я не знаю, їх треба гнати звідси.
Остаточно вирішив після російського удару балістикою по Кривому Рогу, ділиться Максим. Каже, не зміг дивитися, як гинуть діти. Хоче бути стрільцем у піхотному підрозділі. Додає, коли отримає мільйон, витратить його на спорядження.
Хотілося б комусь допомогти, от, рідним, близьким, буду купляти щось хлопцям треба буде, може. Ну і собі якусь там ще спорядження підкупити.
Серед новобранців і Максим Грудень. Хлопець розповідає, великий плюс контракту не гроші, а те, що не потрібна згода батьків.
Тільки почалась війна, я одразу ходив добровольцем, хотів піти, мене не брали. Ходив, я ходив у воєнкомат одинадцять разів. Везде треба було розрішення батьків, але мені його не давали.
Гліб – менеджер рекрутингової групи. Каже, дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр» додали до проєкту три тижні тому. Мало не щодня надходять заявки від добровольців. Додає, більшість хлопців зацікавила саме фінансова сторона. Пояснює, двісті тисяч гривень добровольці отримають протягом п'яти днів після підписання контракту, ще триста тисяч після завершення навчання. Решту суми, тобто півмільйона гривень, виплачують по закінченню служби.
Багато патріотично налаштовані. Я вважаю, що цей проєкт вісімнадцять двадцять чотири на один мільйон, він додав мотивації хлопцям. По-перше, це безвідсоткова іпотека, але це тільки після закінчення контракту, тобто коли людина пройде повністю всі етапи, тобто зарахування, Б З В П та безпосередньо шість місяців участі у бойових діях.
Новобранці спершу проходять медогляд, потім фізичну підготовку і лише тоді підписують контракт. двадцятидвохрічний Едуард зробив це тиждень тому. Зараз проходить базову військову підготовку.
Учення хороші, так сказати, підготовка крепка. Дуже важко, ну, якщо ти фізично не підготовлений.
Головний сержант бригади пояснює, проєкт не закриває потреби Збройних сил, але молодь має переваги.
Це молоді люди. В них, ну, скажімо, менше проблем зі здоров'ям, якихось хронічних захворювань, в значно кращій фізичній формі, ніж там рекрут, який зайде там років сорок-п'ятдесят.
Головний сержант зазначає, серед основних переваг контракту – безкоштовне навчання в державних вишах, повне медичне забезпечення, безкоштовний проїзд, можливість виїзду за кордон після завершення одного року служби. Дар'я Британ, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.